Іванович, тоді, коли дзвонили, я.
Що?
Понеділок. Ярослав, ти маєш ставити. Тут Ярослав,
Як мала
ти маєш.
Ми не голосували, сьогодні вже. Апарат хто за, всі за. Зараз всі.
Добрий день, Христос Воскрес. Ану трошки ближче до цього, до середини, щоб можна було порахувати, подивитись. Дівчата, хто біля столу, реєструйтесь. Дівчата, підіть, подивіться, будь ласка, ще в хол, на сходи, чи є депутати. Як є, то ви запросіть їх. Десь не бачу Андрія з управління благоустрою. Зайдіть в управління благоустрою, там десь Андрій мав бути на роботі.
Віталій Миколаївич тут є? На вулиці? Покличте, так. Якщо на вулиці, то покличте. Може, хтось там палить, вони інколи біля цієї урни. То покличте, щоб ми зрозуміли, є в нас кворум чи нема. Чекаємо 3 хвилини. Як завжди, ми зазвичай, як студенти чекають професора, так і ми депутатів. Продзвоніть ще раз, дівчатка, до кожного та підтвердять, або хтось доїжджає, щоб ми розуміли, чи ми почнемо зараз, чи почнемо пізніше. Мій годинник показує 16 по. У вас десь приблизно так само. Шановні колеги, хвилинку уваги.
Нема хвилинки уваги, та? Є, дякую. Чудово. Значить, шановні колеги, 15 депутатів є зареєстрованих на сьогоднішній момент, на цей час. У нас є 10:17. На жаль, кворуму для початку немає. Я прошу зараз дівчаток провести обдзвін. Віктора Івановича, Івана Івановича, Віктора Васильовича. Попрошу зараз підійдемо до мене. Попробуємо зрозуміти, в якій годині в нас може бути кворум, щоб ми там мобілізувалися, оскільки питання дуже важливі. Мені тепер так диктували допис, який написала фракція Європейської солідарності. Щось там написали, то написали, але мені дуже прикро, що люди не хочуть прийти на сесію, проголосувати за декілька мільйонів на створення центру реабілітації для наших військових в лікарні, які не можуть прийняти мільйони, які даються на наші школи для мультимедійного обладнання. Мені дуже прикро, що люди не голосують за, не хочуть прийти і проголосувати за додати на зарплати вихователям в наші садочки до мінімальної зарплати, які не хочуть прийти і проголосувати на заробітні плати для наших педагогічних працівників, де ми принаймні до мінімальної дотягнути тих працівників, які фінансуються з місцевого бюджету. Дуже мені прикро, які не можуть прийти і проголосувати. Отут сидять наші МНСники, гірські рятувальники, які залучаються до робіт з розбирання завалів, ракетних обстрілів. Ми хочемо забезпечити їх бронежилетами, касками і іншими, і люди не приходять і не голосують. Мені встидно. Я зараз попробую разом з вами, Віктор Іванович, разом з Іваном Івановичем, Віктором Васильовичем, заступниками вирішити це питання, щоб ми прийшли і прийняли ці необхідні рішення. Дуже мені прикро, що так є. І хтось займається політикою, вже 3 роки тут займається. Хтось не може пережити втрату, хтось не може пережити, що хтось програв, і 3 роки отут колотять. Дуже мені прикро, що люди називають себе там європейською солідарністю, а солідарністю там і не пахне. Зараз оголошується перерва, на жаль, ми не можемо почати і попробуємо зрозуміти, чи ми сьогодні зможемо продовжити. Дякую.